Всім привіт, друзі! Сьогодні ми прибиваємо, вбив, вбиваємо триста привидень для сервера є Сонька. Добре. Почнемо. Все, все стіни я зробив. А! Ну, якщо ви просто не будете сперти, то я нас пособ'ю. А! Ні. Ні. Панта. Так, івент. Серйозно? Так мало? Ні. Ти знаєш, яке я дуже багато. Новина. Новина не то. Не те. Ми не зміг. Я не зміг зробити. Зразу тому я зустрінемося, коли я вже це зроблю.
Я це зробив. Не знаю як. Не знаю як, но я це зробив. Де? Де? Ще я це зробив. Так, давайте ми переодінемо нашого персонажа, наприклад. Ні. Ні. Не то. Не те. Не те. О, а, а це те. Точніше, ні. Я беру свого Соніка. То. Зробив. Це ми... Якого... О! Все. Точно це зробив. Цього премії Соніка. Точніше, Нью-Йорк Соніка. Я його так називаю. Так. Блін, блін, евент. Блін, що, що це? Я б... О, ми змогли і ще не те, що треба, ми дали. Ой, ой! Безполезна фігня. Добре. Так. Як ви думаєте, ще багато? Напевно, так. Напевно, ще багато. Це. І так. Якщо у мене є спринт, я включу. Ні. Чи нема? А то я що я з першого разу вибив. Сам зараз получиться. З першого разу. Добре, показав. А тепер треба далі. Все. Побігли далі. А! Не долетів. Добре. А! Куди? Ні! Чот. Добре, перевірю ту сторону.
Далі. Зараз я дещо тут зроблю. А, чого тут нема? Ну добре. А. Ідемо далі. О! Ви, дякую, що підказали. Точніше, це я їх сам побачив. О. Ще. Так. Ось так. Напевно, це... Зрозуміло. Добре. Ні. Я сам дивлюся за кон... за... За цим просто. Як у мене буде все виходити. І за Соніком теж я спостерігаю. Ем... Ніяких сіксеванів! У нього і так нема. Добре. Побіг далі. О, ще. Напевно, це... Я, напевно, я те саме місце і пішов. Ось так. І так поки ще не готово. То ми зараз емо. Хоч би двісті, хоч би двісті. сто дев'ятсот. З триста. Триста. Ми, як ви знаєте, як ви бачите, ми, нам треба отримати цього сервера, цього Соніка. У мене просто тут звичайний, як ви бачите, ось він. І ще тут звичайний. А суперформ у мене нема. Як і взагалі також. Ну, добре. То бігаємо шукати далі.
Знайшов. Так. Вон. Зустрінемося, коли я щось знайду. М, я якийсь призраків. Не, бо якщо не видно, як я вже і знайшов їх. Цих. І так. Професіонал. Ще довго. Як ви знаєте, як ви бачите, я вже хотів один момент подивитися. Ось вона. Ну, вона крута, но графіки ж нема. І це також круте. Це також замок. Сові шукаємо далі. Тут ще з хвилину. Ні. Це той, який я спіна ви вибив легендарного. Зараз подивлюся. Оцього першого легендарного. О. Ну, він же зник. Я не вспів. Якщо б це було в той день, який, який я знімав це відео, то я б вам показав, що хто мені випав. Добре. Давайте далі. Тебе.
Де? Парадокс письмен це таке коте. Да. Є одна проблема. Я ще не отримав персонажів з Ноплейс. Тому що в мене ця мап, ця мапа є. Якщо я поставлю чуть далі, то ось вона. Це, це No Plates. Добре, побігли далі. Цього сервера. Сілвера, можна так сказати. Вона спостерігає, вона просто одна, то, ну добре, зустрінемося, коли я м- приб'ю тих, як, яких багато, які були у цьому початку відео. Я це зробив. Да, я це зробив. Я зробив це з дефайт босами. І там я пропустив один. Добре. То заберу, якщо тут буде вампір Сонік. От зараз я вам покажу. Тільки зараз побігу туди. Точніше побіжу. Ну ось. Я добіжав сюди. Якщо там буде ось такий Сонік, вампір, який був, якщо там, то, якщо там це буде ще Біг, мій любимий, далі. Щоб, щоб додали цього Накса, Нагаса, Руш, Блейз і Ванілу. А сама таким АМ я не знаю де. Може, і спалилася просто. У мене ця зона відкрита. Якщо у когось не відкрита, просто до діда Славіра того посту. А! Ой, а! Ладно, добре, зустрінемося, коли я це все зроблю. Точніше, приб'ю цих великих.
Угу.